Сьогодні ми будемо дивитися чотирнадцятий аркан «Помірність». Мені сьогодні захотілося запалити свічку, тому я це буду робити. А ви поки записуйте ключові слова: творчість, ангел твердості, мінливість, умиротворення, цілюща, лікування серцевих, душевних ран, меланхолія, спокій, баланс, гармонія. Сам автор говорить про цю карту. Це те, що ангел твердості пролетів над безлюдними горами, щоб набрати води з тихого оазису. Тут вона зупиняється, напівсонна, на межі підсвідомості. Творча енергія наповнює її тіло, коли вона користується натхненними ресурсами, що оточують її. Кінчики пальців ніг торкаються поверхні води, поєднуючи її дух з безмежною уявою, а мізинець вказує на небеса, демонструючи легку здатність направляти божественне керівництво згори. Ізольована від міської метушні, ангел починає заспокоювати свій розум. Її блакитна шкіра відображає її мирний вигляд. Зі спокійною зосередженістю вона черпає воду з оазису та терпляче змішує її зі своїми урнами. Час плине, поки вона перепливає рідини туди-сюди, спогади про минуле поєднуються з надіями на майбутнє, створюючи постійну мінливу сутність теперішнього моменту. Хоча посудина, які вона використовує, мають контрастний дизайн, її винахідливість дозволяє їй варити зілля балансу та гармонії. Коли вона досягне ідеального поєднання, ангел повернеться до міста та доставить цей унікальний еліксир усім спраглим мешканцям. В реальному часі. Знаєте, така фраза «усьому свій час, все буде». Ось якраз дійсно вона описує добре цю карту. Тобто для когось це може бути як відпочинок, відпустка, може бути етап лікування старих, наприклад, ран, які були у людини. Тобто будь-яка справа, яку людина задумала в цей період, тобто потрібно її привести в порядок, потрібно її вже реалізувати. Настав час зцілити себе, відновитися. Людина може потрапити в зону спокою. Тобто тут і немає не розвитку, і тут немає якогось такого погіршення. Тобто це така пауза, де, можливо, людина відчуває, що не відбувається в житті, але потрібно цінувати цей час, тому що він чудовий. До неї хтось звернеться в цей момент, то людина може бути дуже такою ніжною, емпатичною. Багато людей в цей період захоче людині щось розповісти, свою якусь там, можливо, історію. Ця людина, так, по помірності, буде просто мовчати, буде просто слухати. І інші люди скажуть: Боже, як чудово, мене вислухали нарешті, у мене таке полегшення по-домашньому, ось навіть я би так би сказала. Ця людина сама по собі не здатна дуже сильно щось занадто якось співпереживати, Але може просто промовчати або сказати пару слів, але все рівно поруч з тією такою людиною дуже комфортно, утворюючи якесь таке цілюще в цій людині ти відчуваєш. Найчастіше такі люди обирають професії лікарів, літелів, тобто щось таке, там, де можна у них уточнити, яку там пігулку потрібно прийняти від тої чи іншої хвороби, вона дійсно може допомогти зцілити. Це самі по собі люди творчі, емпатичні, але вони емпатичні не зі всіма, тобто вони можуть співпереживати, але не настільки глибинно, так скажімо. Вона високофункціональна, все вона може, тактична, любить дотики, але вона все ж таки трохи тривожна, і за цього, чому я кажу емпатична, але вона не прям може повністю розкриватися, потрібен час. Стосунки. Період може не мати бути сил, потрібно може реабілітація, відновлення від минулих стосунків. Може цей період даний для того, щоб ви відновилися трошечки, побачили себе, побули в цьому спокої. Можливо, до цього були стосунки такі якісь буйні. Якщо є стосунки, вони спокійні, вони, знаєте, такі врівноважені. Спокій, гармонія, де вам спокійно. В деяких аспектах це може бути трошечки нудні стосунки, але якщо людина сама по собі така жвава, то їй може не влаштовувати ці стосунки. Але якщо людина сама хоче спокійні стосунки, не буде якихось емоційних гойдалок або просто якихось постійних незрозумілостей, ти не знаєш, що тобі зараз партнер щось видасть. Ось це воно. Тобто там тільки спокій. До цього був такий дуже травматичний досвід в лишніх партнерах. Тому люди вибирають ось ці стосунки там, де спокій. Лікують один одному ці душевні рани, зцілюються за допомогою цієї спокійності. Ідеальний союз для двох меланхоліків. Якщо ми говоримо про секс, то він ніжний, розмірений, він може бути так, що кожен там відчуває один одного, вони дуже багато можуть розмовляти, вони одну ту саму тему, яку ми бачимо, по тисячу разів обговорювати одне те саме, щоб дійти до якогось, щоб всім було комфортно. Сексуал. Якщо ми говоримо робота, гроші, справи, тобто, як я вже це сказала, це медицина, психологія, робота повністю з людьми, якісь мольфари і тому подібне. Робота тиха, спокійна, в ній комфортна, але таких великих перспектив немає. Тобто якась така маленька стабільність стає і до цього достатньо. Якщо ми говоримо, це може бути хобі для людини, що дозволяє відпочити від поточних справ, розслабитися, тобто це може бути такі справи, що можуть бути в'язання, малювання, може людина вести якийсь свій блог і виставляти це в спокійній такій обстановці, де ви можете це все обсудити. Робота заради процесу, а не заради результату чи грошей. Відсутність стимулу багато заробляти. Мені достатньо, мені вистачає і цього досить. Девіація. Екстремальне захоплення дієтами, анорексія. Людина може фактично шукати себе у хворобі і лікується. Тобто, от я придумала, що у мене ось така ось є хвороба, тому що я почитала дуже багато в інтернеті, от наче я підходжу під це. Все, я буду від неї лікуватися. Я не ходила ні до спеціалістів, ні до лікарів, ні до, ні до кого.
Та а, можуть пихати в себе таблетки. Карта дня плюс порада, тобто тут потрібно поєднати креативність із своїми зусиллями, і тоді можна досягнути унікальних результатів, про які інші навіть і не мріяли. Потрібно в цього дня повністю зосередитись на поставленому завданні та використовувати якусь таку природню здатність робити неможливе. Тобто в цей день краще повірити в себе. Можна провести цей час у медитаціях, якихось різних очисних процедурах, можна піти в салони, робити масажі, сходити в лазню та також добре провести вологе прибирання у своєму житлі.